Сьогодні я вам покажу брудер, клеточка така для цыплят. Вона зварена з таких планочок, вшита ю ес бі-шкою. Тут оргстекло, тут звичайна сіточка. Далі у нас тут сидить цыплятко, воно трошки заболіло, і за того ми його сюди відсадили. Зараз у нас всі цыплята знаходяться у курятнику. Відео на курятник я зроблю пізніше. Так, дивіться, тут у нас градусник, там ця червона лампа. Так, тут у нас сіточка. Вибачайте за срач трошки, але то таке. Це наше хвореньке цыплятко, воно відсаджене. Так, шухляди тут такі, вони витягуються і чистяться. Зручно дуже. Е, мию я брудер, водичку даю трошки білизни і так його мию. Коли я його промиваю, то тоді цыплятка десь я заб... ну, так само зараз ось це цыплятко я забираю. І висохне, тоді вже можна садити цыплят обратно. Застібка. Таке немудрене, простенький такий брудер. Зараз вже тут можна малесеньких всіх тримати, якщо, допустимо, там купили, чи у вас вилупились вони. Дуже зручно, дуже класна штука. Я вам скажу, коли ми перевели в курятник, я думала, що він вже буде стояти, але ні. Часом і боліють якісь цыплятка, треба відсадити, і дуже зручно. Собі сюди відсадили їх, і вони собі тут сидять.